Наш колектив хоче привітати вас з Днем Незалежності. Це свято мужності, свободи та нескореності нашого народу. Хай кожен день буде наповнений гордістю за нашу країну, а майбутнє світлим та мирним. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас із величним святом, Днем Незалежності України. Це день, коли ми з гордістю згадуємо історію нашої держави, шануємо героїв минулого та сьогодення і з вірою дивимось у майбутнє. Незалежність – це не лише державний статус, це стан душі, це наша мова, пісні, традиції та любов до рідної землі. У нашому закладі ми щодня виховуємо малечу у любові до батьківщини, у дусі поваги до рідної мови, культури та історії. Адже саме в дитячих серцях формується майбутнє України. Бажаю кожній родині миру, злагоди, добробуту. Хай у ваших домівках панує тепло, а в серцях гордість за нашу Україну. Разом ми обов'язково збудуємо щасливу та процвітаючу Україну. З Днем Незалежності! Слава Україні! Слава героям!
День Незалежності України – це день, коли серце кожного з нас б'ється в унісон з рідною землею. Це свято гордості, сили і віри в те, що наша країна вільна і незламна. Хай у кожній сім'ї панує мир, любов і надія. Наші діти ростуть під мирним небом і впевнено крокують у життя, знаючи, вони українці. І це гордість на все життя.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна.
Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати.